Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, розказуємо про гріхопадіння і говорили останній раз, чому диявол ненавидить людину, і він висловлює Богові претензії, що людина багато разів може згрішити, а Господь її прощає. Він раз згрішив і відправлений до пекла. На що є відповідь, що людина ніколи не була в такій безпосередній близькості до Бога, як він, котрий бачив Божу славу лице в лице і відчував, і навіть був відповідальний за прославу Бога, котра сходила від всього творіння до Божого престолу. Ненавидячи ту людину, диявол хотів і хоче понині людської смерті і запровадити людину до пекла. Але так як диявол не мав доступу до душі людини, тому спокушував її через очі, слух, нюх, людську пожадливість. Спочатку розбудив в людині сумнів і пожадливість. Дивіться, як він спокушав. Він сказав, що Бог жадний. Бог не все вам дав. А відповідно, що Бог вас до кінця не любить. Раз він щось ось таке найголовніше від вас приховав. То хіба він любить? Я, каже диявол, я вам ось показую правду, дивіться. І ви можете самі того досягнути, що Бог від вас приховав. Як то перекликуються, дорогі браття і сестри, з комуністичною ідеологією. Як вони говорили, не будемо чекати нічого ні від панів, ні від царів, ні від Бога. Ми самі все, що собі візьмемо. Ось приблизно так. Ото тому диявольська ідеологія, тому що вони думали так само, як ось це робив диявол з першими людьми.
Є така притча, що один робітник постійно нарікав на Адама і Єву. Постійно перед своїм князем казав: <clears throat> ось, якщо б вони були не зрішили, де би ми тепер так жили, в такій біді, нензі такій, та в таких нестатках і в такій тяжкій праці. Та от як і я би був на тому місці Адама і Єви, я би ніколи, каже, не зрішив. І так день в день, день в день, день в день оце говорив. Ми знаємо так само, і що деколи і нас такі думки переслідують, правда? І ми не раз озвучуємо їх і нарікаємо так само на Адама і Єву. Так от тому князю набридло нарешті, і він каже: добре, добре, я тебе випробую, але якщо пройдеш випробування, то підвищу тебе там по стану, а якщо не пройдеш випробування, то ти вже не будеш нарікати на наших прародичів. Він каже: добре. І тоді ось цей князь зробив великий бенкет. І посадив в центрі бенкету ось того чоловіка, його дружину. І каже: їжте всі страви, які є. Але каже, ось тут, ось під тою посудиною, тої страви не чіпайте, аж коли я не прийду. І пішов. І той чоловік, що нарікав, з тою дружиною, їли, пили, веселилися, та вже так наїлися, що вже нічого не хотіли ні їсти, ні пити. І тут їх почала розбирати цікавість. А що ж то там за така страва? Я, каже, ми не будемо її їсти, ми тільки отак подивимося. Дружина каже: не чіпай, бо то господар казав не чіпати, поки він не прийде. Ні, ні, каже, я тільки сі подивлю, каже, і закрию, навіть не буде знати, каже, що ми туди дивилися. Та. Ну, і така дружина каже: ну то добре.
І він піднімає кришку з тої страви, звідти пташка раз і полетіла. Ну, не будемо говорити, що прийшов господар і зразу <laughs> знав, що вони вже туди залізли, і каже: ну що, витримав ти випробування? То і нема чого нарікати більше на Адама і Єву. Ось так, дорогі браття і сестри, мусимо і ми пам'ятати, що є таке спостереження, і, напевне, і ви багато хто спостерігали, і я спостерігав вже на протязі багатьох років, що людина, котра осуджує іншу людину в чомусь, то в неї в житті є гріхів набагато більше. Тобто вона сама не може справитися зі своїми гріхами і ту вину перекладає практично на інших людей. <clears throat> Наші прародичі через гріх втратили надприродні дари, які ми оце перераховували. І постраждало все, і тіло, і душа. Тіло, як вже ми говорили, стало бути підвладне хворобам різним, різним спокусам. А душа так само втратила оту можливість оглядати Бога. Первородний гріх, дорогі браття і сестри, пригасив наш розум, ослабив волю, завдяки чому ми грішимо, не можемо протистояти спокусам, втратили ось освячуючу ласку і стали схильними до зла. Втратили Божу присутність, вічність і небо. Людина стала не духовною, а тілесною, каже апостол Павло. І каже, що людина почала більше схилятися до пристрастей тіла, ніж думати про щось духовне. І тому маємо оті різні пристрасті, які людину схиляють постійно до гріха. І людина може тому противитися. Але тільки тоді, коли звертається до свого Бога. Амінь. Слава Ісусу Христу!